От що чоловікам можна сказати, як заохотити брати, хлопці, козаки, ну я не знаю, що ти як батько, як чоловік, як дідусь, як тренер, от що ти порадиш?
Ну, от я себе так, навіть я не перебуваючи зараз на передовій, ловлю на думці, що а, цей вир оцих нового якогось ритму, стиснутого такого часу, да, воєнного, що начебто там вісімдесят, здається, п'ята зараз а, доба війни, а здається, вже пройшло стільки багато часу, і ці дні вони спливають дуже як якісь мінливості, такі секунди.
Доба. Угу. Я ще хотів перевірити.
Варто докласти зусилля, <laughs> щоб відвести свій погляд від цього шаленого ритму саме воєнних якихось викликів і новин, і зосередитись на тих, хто дорогий нам, за ким ми сумуємо, за нашими дітьми, і які сумують за нами, да, передусім, за, за, до наших е, жінок. Просто прийняти таке вольове рішення. Моя сім'я потребує мене, де б я зараз не був, я для них дуже важливий. І вони для мене дуже важливі. Я певен, що кожен боєць, боєць на передовій, він це переживає.
Угу.
Ну і кожна жінка, яка на передовій, не менше цього переживає.
Угу.
Просто ми про чоловіків кажемо, бо знаємо, я знаю, що в українській армії, а, хоч вона сама найфеміністична з європейських армій, максимум це десять відсотків жінок, дев'яносто відсотків це все ж таки чоловіки.
Угу.
То попер...
Тому ми звертаємось до чоловіків.
да, тому, да, переважно до чоловіків, бо і я все ж таки з чоловіками працюю. А ви прийняти вольове рішення, яким чином я можу використати час цього дистанційного навіть спілкування зі своєю дитиною. А про що я мав би поговорити? Ну, перше, про що радять поговорити, просто пояснювати ситуацію, що відбувається. Пояснювати дітям, від, залежно від їх віку, залежно від того, про що можна казати,
Ну, тобто у, у, від, у відповідності до ситуації.
у відповідності до ситуації, тобто не вигадувати якихось фантазій фантастичних, але приближено до реальності все ж таки пояснювати, що відбувається.
Угу.
Це по-перше, витратити час на пояснення. По-друге, витратити час на запевнення, та, що про тебе опікується тато, мама. І якщо тато зараз на передовій, то він заради того, щоб убезпечити, щоб тобі було добре, щоб ти жив в безпеці, і тато цим займається.
Слухай, от мені ще здається, що тут важливий цей момент, що навіть я тебе слухаю, а сам думаю, це певний такий терапевтичний ефект дає навіть самому батькові, проговорюючи ситуацію і потенційно моделюючи якесь майбутнє. Тобто, крім власне соціалізації, про яку ти говорив, є ще от е, безпосередня участь, залучення батька в процес формування того здорового майбутнього для дитини. Ну, у відповідності до віку, як ти сказав.
Так, так. Ну і бути, от, підтримувати цей постійний якби контакт, да.
Щоб коли відбудеться ця вже реальна зустріч, вона була продовженням вже тих взаємин, які і так є, да, щоб не було паузи перед цією зустрічю, бо дійсно ми зараз живемо в унікальний час, коли у нас є такі можливості уникнути цієї паузи через наявність таких інтернет-технологій. Бо навіть всі кажуть про те, що війна в Україні зараз чим вона відрізняється від попередніх воєн, що вона йде онлайн. Якщо війна може йти онлайн, то і наші стосунки, вони теж можуть якби в цьому форматі десь бути заявлені, десь бути нам, нами утримані.